Привіт, YouTube! Це продовження ремонту ванної кімнати. Ось переробив батарею. Тут вона була. Тут клеєм заробив, щоб добре трималося. Тут вже так само перероблено. Якраз от під лазер виставив. Так само все на клей. Змішувач старий, щоб добре виставити ширину. Ну і щоб воно тут і було так само в рівні. Перероблений підхід води з каналізацією до умивальника і вставлена вже інсталяція під унітаз. Ще треба кусок труби докупити, щоб з'єднати. А також, в принципі, все виставлено. Тут так само перероблено, ніяких шлангів, все зразу напряму йде труба.